Привіт, команда! У мене для вас новина, яка не залишить, не залишить байдужим жодного лідера. Ми запускаємо челендж два «Розбуди свою команду». Це буде щось, знаєте, нове, свіже, потужне. Для тих, хто хоче знову відчути драйв, для тих, хто хоче повернути енергію в команду, для тих, хто готовий діяти. Тому я сьогодні звертаюсь до кожного з вас, як до лідера, який до людини, яка вже зробила багато і яка може ще більше. У нас є партнери, які колись повірили, зробили перше замовлення і зникли. Але вони не зникли з нашої структури, вони просто заснули. І саме ми можемо допомогти їм прокинутись. Один дзвінок, одне повідомлення, одне відео, і людина згадує, що вона не одна, що її тут чекають, що вона може знову спробувати. І знаєш, що найцікавіше? Кожен такий партнер – це не просто плюс один до товарообігу, це плюс до твоїх бонусів, плюс до твоєї команди, плюс до твоєї впевненості. Уяви, ти допомогла людині повернутись, і вона зробила замовлення. Це вже результат. А якщо таких буде троє? А якщо п'ятеро, десятеро? Я вірю в кожного з вас. Я вірю, що ви не байдужі до свого бізнесу, до своєї команди, до своїх мрій. Я знаю, що кожен з вас може це зробити, і я поруч. Давайте разом зробимо цей челендж другий, да, сильним, теплим і живим. Усе розповім у вівторок, третього грудня, на командній зустрічі. Приходь на зустріч, ми тебе чекаємо, щоб почути про це першим, і готуйся до запуску. Бо ми не просто з вами команда, ми сила, яка пробуджується. І так, як кажуть, да? Погнали! До зустрічі, любі мої, у вівторок!